Мамма мія. Щас. Якої взагалі назва? Що ж, ми продовжуємо нашу історію з розвитком нашого магазину і продовжуємо привозити щось цікаве, унікальне. Цей девайс у нас є в двох варіаціях. Перша — це капсульна кавоварка, яка просто продавлює вже підігріту заздалегідь воду. І більш цікавий варіант, як на мене, це історія, в якій, по-перше, є підігрів води, по-друге, вона може готувати як капсули, так і змелену каву. Загалом кажучи про сам девайс, варто зазначити про те, що це нова китайська розробка, яка просто адаптує та покращує всі наробки, які робляться останніми роками. І в цей же момент вони виграли Red Dot Awards 2025 року. І, як на мене, цей дизайн справді доволі елегантний. Якщо ви вже втомилися від дріпів або не хочеться заварювати аеропрес кожного разу, це буде непоганою альтернативою, ще й враховуючи, що сама система створює тиск, завдяки якому це виходить повноцінне еспресо. Кстати, а тут у нас так само ж, да? По технічних характеристиках бункер з водою ми можемо залити до 80 мл, і якщо ми кажемо тут, то це одна капсула завантаження. Тут же ми можемо використовувати як капсулу, так і до 20 грамів змеленої кави.